Доброго дня. День справді добрий. Якось так погодка налажується. Бо вчора я змерзла. Це не те слово. Це я в собачій одежі, знаєте чого? <laughs> В собачій одежі. Я так з Кеті гулять хожу. Але вчора змерзла, отак ходила. Сьогодні ніфіга, вдягла курточку і набагато тепліше, ніж вчора, бо вчора такий вітер був, ну просто льодяний. А сьогодні, в принципі, нормально. Але ж в курточці я себе дуже гарно почувала. Так, а чого це зараз отака? Того, що привезла Сашу, подружку свою. Заїхали за її мамою, приїхали на кладовище. Мама, то як в травні були гробки, останнім разом була, ну, мамі за 80, сама ж, понятно. Ні, вона така в неї молодець, але ж Саша там контроль на лінії, без мене нікуди. Ну, це вона мене ще в Єгипті були, вона мені казала: "Танька, буде в тебе час, давай якось виберемося, бо я хочу маму, їх тут три кладовища", ну, вже ж розумієте, стільки там родичів, і у Саші батько, і відчим, ну, в общем, сестри там, багато кого нема, що там казати. От, і Сашка: "Повези нас, повези, щоб я там маму не возила на таксі". Повожу, звісно. І оце нарешті ми в суботу збиралися, у мене манікюр. То не те саме. До речі, у мене манікюр новий, хто не бачив. От, я подумала, що сьогодні я не працюю, зручно поїздимо, повожу їх кругом, потім заїду до Саші на могилу, бо ми ж були оце, ну, як рік. Квітів нанесли ж багато, і я ж розумію, що ті квіти там будуть лежати і гнити. Треба піти поприбирати, щоб, ну, навести там лад, скажімо так, щоб все було чисто і прибрано. До зими підготувати. Я ніяк не зберуся. Просто, ну, не знаю, ну як у людей хватає часу 8 годин на роботі, і потім от ще щось прибирати, готувати, збігати на тренування. Ну, <laughs> я завжди думаю, ну боже, ну чи у людей якось по-різному час іде? Ну я нічого не знаю. Якась я неорганізована. Ото до 11 гуляю з собакою, потім прийшла, поки поїли, поки туди-сюди, щось десь трошки прибрала, все, вже йти на роботу.
Там равлики, там матики. До речі, сьогодні приїду додому і покажу своїх равликів, бо я все Кеті, Кеті. А що ж з моїми равликами? Отакі вже монстри. Замовляють, але замовляють потрошку. І я от не знаю, якщо, ну, ось от дивлюся ще жовтень, в принципі, можна буде відправляти, бо така температура не нижче 15 градусів і нормально вони їдуть. От, а стане трошки прохолодніше, я ж не зможу їх відправляти. Просто зберу отак все в кучу і віднесу десь в зоомагазин і здам, тому що, ну, куди, що мені з ними робити в такій кількості? Їх там, ну, штук 50 точно ще залишилося. Ну, на що мені стільки? В общем, приїду додому, покажу. От. А з Кеті сьогодні зранку гуляли, Віка ходить з нами регулярно. Вона ж, <laughs> я ж казала, якщо за щось взялася, то довести це до кінця. І в мене питали, як ви, з якими командами згодні, з якими не згодні. Та я з всім згодна. Але ж оці ну, радість собаки я не хочу оце ограничувати. Як я заходжу в хату, і вона радіє, вона підскакує, ми обнімаємось. Ми це все. Ні, я не збираюсь це прибирати. Кордони, там, одійди, отам постій, отам полеж, заспокойся, а потім я тебе позву. Я це відміняю, зразу кажу. Кажу Вікі, не ображайся, але мені такі кордони не подобаються. Хоча воно дійсно працює, бо собака більш така стримана. Ну, оце ж були на природі, бачите, ми їй заборонили м'ячик, ми їй не дали палку, ми не дали. І вона, ну, це на цю грусть дивитися було, ну, неможливо, ну, мені її шкода. Але ж сьогодні ми пішли гуляти, і я розумію, в неї не просто залежність від м'ячика, в неї, я навіть не знаю, як це сказати, одержимість. Вона не може по-іншому, все, вона, той м'ячик, вона його копає, вона його дає, бери. Бери, і поки ти його піднімаєш, вона вже гавкає, бо тому що бігом кидай. Бігом. Це вообще, конечно. І от мені там собачники всі кажуть: Боже, Таня, ну тобі ж так класно, вона нікуди не біжить, вона нікого не чіпає, вона не копає собі все. А бачите, з якою проблемою ми столкнулися? Те, що треба робити стоп, зараз не можна. М'ячик поклали, іди гуляй. Іди бігай з собаками, іди чим займайся, іди, ну, що, нема чим займатися? Копайся, бігай, гуляй коло нас, вкусняшки тобі всі дають, все там на те саме. А в неї ні, вона нічого не може робити, в неї оцей м'ячик. І у нас навіть іще, Півроку назад, ну от літо починалося, там травень, ми бігали з Ремі, починає заводити, ото гав, та взимку теж було, я ж відео знімала. Гав-гав-гав, і всі собаки, я кажу, в загон пішли. І Кеті може навіть повести всіх. І кидає м'ячик, і біжить. Біжить, вони там оббігли все, вона повертається, точно знає, де вона його залишила. У нас не буває, що покинула і забула, да? Там як собаки, ой, ми потеряли, бо я не бачила, де він його покинув. Да? Ні, Кеті додому не піде. Вона повернеться і знайде той м'ячик і приволоке його. Але ж я вже, як вона починає гратися, побігла, я беру його, цей м'ячик, і тримаю в руках. Вона подивилася, м'ячик під присмотром. Але ж, знову-таки, її сприйняття, це м'ячик її. Вона мені просто дала подержати. А зараз вона побігає з собаками, прибіжить і знову почне гавкати. Ось Саша з мамою вже йдуть назад. Ну що, всі там на місці в нас, да?
Фотографірую.
Всі лежать там, де треба?
Да.
Ніхто не втік?
Багато пилі.
Вона думала, що я на могилі десь залишила.
Ага. Кого? Віник чи що?
А?
Кого він?
Кульок.
А, кульок? Ні. Я кажу, там всі на місці лежать, ніхто нікуди не дівся.
Всі, ніхто не втік.
Ні, не втік, да, все нормально. Це ж я так кажу, так на кладбище сходити, подивитися, що там, а що там може бути. Отак всі по містам. Все.
Да, пилі багато, навіть бур'ян посох.
Да, пілі, да.
Нема навіть бур'яну.
Отож. Ну все, пішли мої далі. Я навіть не знала, що в нас стільки кладовища. Думала, що воно все на одному, а тут це взагалі, як то вони там їх ділять, перше, друге, третє. Ну, в общем, якесь це старе кладбище, я так розумію. Хоча, ну, краще не задумуватись про це. От всі бачили, як я позавчора мила машину біля дому. Сашка мені каже, ти сама мила машину. Так, я сама мила машину. Вчора виходжу, от. Ну, це нормально. От дивіться, зараз я візьму тряпку. Оп. Ага. Капець. Знову якась піщана буря, чи я не знаю, як воно називається. Ну, в общем, що мила, що не мила. Знову машина. Але ж воно таке пісок, і я його просто стираю. Так, в мене чудо тряпочка є отака, вона все витирає. Ну ось. Бах! Так же краще. Ай, мабуть, на камеру це не видно. В общем, зараз трохи повитираю, поки чекаю. Ось тут гарно видно. Оце, бачите, тряпочкою сухою. Оп!
Уявляєте, як воно все засипано, наче засипано піском. Але ж набагато краще, дивіться, сухою просто тряпкою. Клас. Все, зараз я її знову натру. Ну, вже всіх приїжджаємо. До Саші, до братика мого приїхали. Бабуся моя. О, моя бабусечка.
Гарна бабуся.
І мій братик. Бачите, оце ж таке ж саме, оце як в мене з машиною, таке саме отут з гранітом.
Потихеньку.
Ну, це ж ми, не ми, це безполезно. Ну, чистенько, все прибрано, все нормально.
Да. Дощ змиє.
Та да, дощі позмивають. Ну, тут я вирубувала, вирубувала, воно знову виросло. Ну, що ти зробиш?
Та воно везде, ти подивись.
Да, все, бачите, все заросло кругом.
Всюди.
Да. А ну, все, йдемо далі. Їдемо до Саші. Так, ми прийшли до Саші з Наташею. Ну, бачите, стільки квітів. І це ж тепер все он Саша забрала вже навіть з віничком. Брала для своїх. Я не збиралася приходити прибирати, але зараз трошки зметемо.
Ну, зараз трошки зметемо.
Да, трошки зметемо. Ну, да, бачиш, те ж саме з цими плітами чорними. На білому не видно отут, а на чорному видно. Так, зараз допоможу Саші. Ну, от чистенько все прибрали. Царство небесне, а нам здоров'я і миру. Ну, от сьогодні неочікувано всіх відвідали. Ось мої батьки, мама і тато. Боже, а тут усе ж, звісно, оці палки, оці бур'яни, оце взагалі жесть. Ну, що ти зробиш? Ну, зараз теж трошки замету. Я вже вдома. Хтось отут відпочиває. Ну, <laughs> щаслива, спокійна собачка. А що робить Таня? Зараз покажу вам оцих засранок. Оце бачите, що? <laughs> Гімно. Боже, це просто жесть. Ой. Воно. Ось мої монстри. Ось мої монстри. Дивіться, які вони здоровенні вже. Ну, я зараз візьму в руку, щоб було трошки. Ай, боюсь же ж їх ще й брати, щоб було зрозуміло, який він вже той равлик. Ось. Зараз вилізе.
Так, поки той вилізе, ці вже полізли. Все. Всім бігти кудись треба, да? Куди всі біжимо? Миться. Миться, умиватися. Ана. Ой, Боже, Боже, цей контейнер, це просто... Ну і це що? Це 2-3 дні максимум. І отаке все отут робиться. Свіжесенького моху їм. Зараз всіх перемию. Ой, роботи не початий край. Роботи не початий край, але ж подивіться, які вони гарненькі. <laughs> Ну, це ж якесь чудо. Вилазь, вилазь, давай. Все, на ручки береш, воно зразу вилазить, ту мордочку свою витягає. Отак от. Ага, оці дві зараз поїдуть уже. Вони вже замовлені. Я їх вже покупала, зараз спакую в коробочки і поїдуть до нових господарів. Що, цілувашки, обнімашки, да? Будемо обніматися? Нет. Не будемо ми обніматися. Отак. Бачите, трошечки їх може, ото як береш, там приростик отой потріскався, відламується. Воно заростає буквально за день. Так що, якщо там трошечки при пересилочці щось пошкодилось, не хвилюйтесь, у малих заростає все, <laughs> як на собаці, да? От такі. От такі класнючі. Але роботи з ними багато. Ні, якщо у вас їх дві, то нормально, то можна гратися, займатися. А якщо оця толпа, оця вся моя, о, то тут, звісно, роботи не початий край. Ми з Кеті ходили на пошту. Бачите, яка в нас пошта? Ух! Так. А зараз ми йдемо на зустріч з Вікою, да? Нам ще треба забрати поролончик, нам ще треба багато чого зробити, понюхати можна, да, Кеті? А потім іти поряд. Ось така в мене розумна собака моя. Мій зайчик любимий. Да. Моя красунечка стоїть, чекає, ні на кого не гавкає. Да, молодець. І за це отримує вкусняшки. А ми знову любуємося Вікіним ремонтом. Таку всяку красу вже тут понаробили. Щось так, щось не так, але ж...
Так.
Віка сердиться, то якась планочка зайва, то ще щось, ну що ж таке, ну постійно чогось не так. Але з кухнею питання вирішилось. Все добре, да?
Да, нормально.
Все отак залишається, майже все добре.
Питання вирішилося, <laughs> отак залишається.
Ну, залишається, ні, ну там же ж щілина менше, стало краще, да.
Щелину зробив менше, стало краще. Вирішили стільницю не хоч.
А оцей зайчик отак постійно стоїть. Того, чого стоїть зайчик? Того, що в мене тут вкусняшка. А вона молодець. Ну, такий ж молодець. Нічого не падало, Кеті, ні. <laughs> Так, пішли, бо я їсти хочу. Доброго раночку. Хто це в нас там гуляє? Віка з Кеті. Намагаємося гуляти без м'ячика. Так, це я від них відстала, щоб трошки познімати. Вона каже, не произноси це слово. <clears throat> Тобто м'ячик ми сьогодні навіть не щоб не чула таке слово вообще. Отак. От починається відпускання поводка, поки з поводком. Головне, щоб не було <laughs> корма, дає щось. Але ж то це від неї до мене, в мене теж кормюшки, вкусняшки, і ми туди-сюди бігаємо. Отак от. Ну, бачите, сьогодні так класно. Почався раночок, доброго раночку. Оця чудова погода, оця природа. А вчора, знаєте, чого почався влог з кладовища, вибачаюсь? Ну, того, що я зранку телефон забула. Ну, нічого, гуляємо. Думаю, все буде добре. Ми вже обійшли всю територію. Отак ми бігаємо.
Ще ні разу не катають.
Були попитки взяти паличку. Тихенько кажу, були попитки взяти, але Віка каже ні, я кажу ні. Віка до мене, вкусняшку, я до мене, вкусняшку. Отак от. Що там?
Та пісок в глаз прямо собі засунув.
Ага, пісок витрусити. От поводочок, як знімаємо поводочок, от бачите, що тягнеться.
То вона більш така починає возбуждатися. Збуджена і щось вона починає шукати, шукати. А от як шнурочок отой вісе, вона якось як <laughs> наче під контролем себе відчуває.
Ми вже вдома. Не знаю, як вона була задоволена від прогулянки, але ми були задоволені. У нас все вийшло. От. Вже поснідали і отак <laughs> відпочиваємо. От така моя собака. В общем, друзі, ви зрозуміли, виховання продовжується, але ми так дуже лагідно до цього відносимося. Вкусняшки, вкусняшки, і вони, оці вкусняшки, дуже працюють. Так що всім гарного перегляду, всім гарного дня, мирного неба. Пока-пока.